Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Весь я золотистий, м'який і пухнастий. Я у курки дитинча, а зовуть мене Курча. Молодці! Відгадали всі. Малята, послухайте віршик «Квочка та курчатка». Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточки ще малі, от такі здебільшечки від землі. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію «Курочка з курчам». Для цього нам потрібно взяти лист зеленого паперу, вирізати три кола, одне білого більше, а два інших жовтого поменше. І ще нам буде потрібно клей, серветка, фломастер, ножиці і смужка зеленого паперу. Надрізати жовте та білі коло до середини. Вирізати грібінець та дзьобики з червоного паперу. А тепер дивіться та повторюйте за мною.
А тепер намалюємо глазки. Ось що у нас вийшло. Вам подобається, малята? До побачення, мої дорогенькі, до нових зустрічей!